Топ-5 найжорстокіших правителів. Рейтинг тиранів, чия жорстокість не знала меж. В історії є тирани, чиї імена стали синонімом не просто поганого правління, а чистого концентрованого зла. Це рейтинг людей, чия влада перетворилася на інструмент садизму і терору. Калігула – римський імператор, чиє ім'я стало синонімом божевілля при владі. Він страчував людей заради розваги, влаштовував бенкети в присутності засуджених до тортур і, за легендою, збирався призначити свого улюбленого коня Інцитата консулом, щоб принизити сенат. Його жорстокість була не політичною, а ірраціональною і театральною. Аттіла Гун – вождь гунів, відомий як Бич Божий. Його тактика була простою – тотальний терор. Він не просто завойовував міста, а він стирав їх з лиця землі, вихваляючи, що там, де пройшов мій кінь, трава не росте. Його жорстокість була інструментом війни настільки ефективним, що цілі народи втікали від самої згадки його імені. Іван Грозний – перший московський цар, чия параноя перетворила країну на катівню. Він створив опричнину, особисту гвардію, що тероризувала країну, влаштовуючи масові страти. Найвідоміший епізод – розправа над Новгородом, де за кілька тижнів було вбито кілька тисяч людей. Влад III Цепеш – правитель, що став прототипом графа Дракули. Його прізвисько Цепеш означає «наколювач», і це не було перебільшенням. Його улюбленим методом страти було саджання на палю. Він міг стратити так тисячі людей одночасно, створюючи цілі ліси з помираючих тіл, щоб навести жах на ворогів. Леопольд II – король, який перетворив цілу країну на свій особистий концтабір. Під виглядом цивілізаторської місії він захопив Конго в Африці як приватну власність. Для видобутку каучуку та слонової кістки він запровадив систему рабської праці та терору. За невиконання норми місцевим жителям відрубали руки. За час його правління населення Конго скоротилося за різними оцінками на 10 мільйонів людей. Це була жорстокість, поставлена на промислові рейки заради прибутку. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поділіться ним зі своїми друзями. Дякую.